Отак, 15 листопада о 2 ночі повертаються справжні волонтери з поїздки на Донецьк. Отак от. Оце справжнє волонтерське відео. Не за рахунок режисерів, постановщиків, а вот так от. А ось так. О другій. 2:01. 15 листопада я повертаюсь з Донецька. І в рот я всіх їбав, хто мені починає розказувати, чим я тут займаюсь і чого я в Росії сижу. Я, сука, в Росії сижу? Серйозно? А от я сейчас прохожу одну штуку в Росії. А? Учиться различать правду от пиздежа. У мене все.